Мої вітання усім. Ви на YouTube-каналі «Прогноз». Мене звати Вероніка Булавіна. Ну а в гостях сьогодні неперевершений маг, жрець і таролог Веліар. Пане Веліаре, рада вас бачити. Вітаю.
Вітаю вас, Вероніка, радий вас бачити і чути. І радий вітати вас всіх, улюблені глядачі каналу «Прогноз».
Друзі, я хочу вас закликати підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайку під випуском, ну і, власне, долучайтеся до обговорення в коментарях. Обов'язково не забувайте підписуватися на усі канали та сторінки нашого прекрасного мага Веліара. А ми будемо починати. Чимало експертів зараз попереджають про посилення обстрілів найближчим часом. Чого очікувати?
Так, буде значне посилення обстрілів. Будуть обстріли, до речі, по місту Києву найближчі, найближчі два дні бачу обстріли Києва, дуже жорсткий, жорстокий обстріл. Причому це, це я можу сказати, що буде, будуть гатити і в, і з понеділка на вівторок, з вівторка на середу, в ці дати десь, потім в кінці на тижня, на вихідних теж ворог хоче вдарити по Києву. Загалом по всій Україні також атаки, обстріли і великі загрози.
Окрім Києва, які ще міста можуть бути під загрозою обстрілів?
Зараз подивимося. А, так, ні, це загальний розклад. Південь ще, захід, схід.
Стосовно півночі України, Київ і Київська область жорстокі обстріли. Чернігів, е, Ніжин е, і область обстріли. Житомирщина, Ковель, Луцьк, Рівне обстріли. Бачу, що обстріли по цих, по півночі України будуть, будуть жорстокі. Захід України. Це обстріли Івано-Франківська і Франківщини, обстріли Львівської області, обстріли, обстріли Хмельницької області по Старокостянтинову. Загалом шахеди і ракети курсуватимуть над заходом України на цьому тижні. Будуть е, такі загрози. Над Чернівецькою областю будуть шахеди літати, будуть збиватись. Центр України, я бачу Полтавщина, там великі проблеми, будуть обстріли Полтавщини дуже жорсткі. Також, окрім обстрілів Полтавщини, я бачу обстріли Черкащини та Вінниччини. Кропивницький більш спокійно. Південь України ще це Одеса, Одещина. Я бачу, що е, обстріли будуть, але не такі великі. Миколаїв теж будуть, але невеликі обстріли. Запоріжжя, Дніпро дуже сильні атаки. Якщо Запоріжжя це каби, то Дніпро це м, балістика. М, великі загрози по Кривому Рогу та по Павлограду. Міста Донеччини щільно обстрілюватимуть, а також, окрім міст Донеччини, ще будуть дуже сильно гатити по, по Сумам і Сумської області. По Харкову битимуть, але слабо. Тобто не, не дуже жорстко.
Тому, друзі, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе і своїх рідних. Про Київ ще хочу поговорити, розглянути на предмет загрози по районах і місцям обстрілів.
Стосовно Києва, я бачу небезпеку реально Солом'янський район, Святошинський район, Шевченківський район, Оболонський район, Голосіївський і Дарницький. Дніпровський район якийсь один приліт, Подільський район нічого не прилетить, Деснянський район теж тиша.
Якщо залишаємося в темі, власне, розгляду Київщини і Києва, вихідними під Києвом вибухнув потяг з боєприпасами. Чому? Що сталося і хто до цього може бути причетний? Невже це справа рук росіян чи, можливо, п'ятої колони?
Ну, це чітко показує по картах, що була диверсія. І диверсія це була від, від нашої якоїсь свині-зрадника.
Так, ну а подібне, щось на кшталт тут подібного до кінця вересня ми можемо очікувати таке, і, до речі, не тільки на території Київщини, там в інших регіонах.
Саме подібного не бачу. Бачу інше. Інший сценарій. Я бачу, що вони вдарять по нових поштах в Україні, вони вдарять по, залізні, по залізнодорожньому полотну і сполученню.
Ну, як то кажуть, нічого страшного, як і завжди.
І по логістичних певних хабах, по логістичних шляхах сполучення. До речі, також хотів звернутися до глядачів каналу «Прогноз», сказати, що з початку жовтня розпочинається мій марафон, марафон очищення та оновлення. Це марафон, на якому всі учасники отримують велику чистку багатоденну. А, також я розкрию всі таємниці того, як можна почистити себе, навчу вас чиститись самим від негативу, а, навчу вас ставити захисти на себе після чисток.
І в цьому марафоні, по суті, ви вийдете повністю геть очищеними людьми від будь-якого негативу. Тож, хто хоче записатись на цей марафон, пишіть моєму асистентові по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. Звертайтесь і записуйтесь. А, туди ж можете записуватись і на групові захисти військовим та цивільним від ракет, шахедів, обстрілів, від загибелі та смерті.
І обов'язково підписуйтесь на усі канали та сторінки пана Веліара. Усі посилання ви зможете знайти в описі під нашим сьогоднішнім випуском. А ми продовжуємо далі. Розглянути хотілося б е, тему війни Р Ф з Європою, але трошечки так о, піти в бік Польщі, зрозуміло чому. Р Ф е, виставила «Іскандери» неподалік польського кордону в Калінінградській області. Які небезпеки та для яких країн наразі існують? Ну і, власне, чи полетять, знову ж таки, ракети на НАТО, не тільки безпілотники, але й вже щось більш таке, да, скажімо, на кшталт іскандерів, да, ну і, власне, ракет. Трошки, перепрошую, трошки думку втратила.
Ну, Путін залякує, Путін готується до вторгнення в Польщу і в країни Балтії до кінця жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я бачу так, що він хоче використати ці, ці іскандери, і він їх використає рано чи пізно. Але зараз поки що це акт залякування.
А як це відобразиться на війні Р Ф з Україною?
Ну, я бачу так, що е, Росія почне у нас звер-, сворачувати оцю лавочку цієї війни, скажімо так. Тобто Путлеру важливо буде застолбити свої досягнення на фронті, е, до, дозахопити Донеччину до кінця, І після цього він буде готовий йти вже на те, щоб заморозити війну в Україні. Тобто йому потрібна тут заморозка, бо він вже хоче воювати в Європі і він не хоче зволікати на Україну.
Тобто його нинішні плани – це розпочати розв'язати війну з НАТО.
Так. Не з НАТО, а з конкретними країнами. Тобто він, він отримав від Трампа чіткі гарантії, що НАТО і США не втрутяться в його напад на Польщу, Балтію та Німеччину.
Які країни Європи, крім Польщі, окрім Німеччини, ще можуть бути під загрозою наступу з боку Р Ф?
Чехія, Фінляндія можуть бути під загрозою.
В разі, якщо все ж таки Путін дійсно туди дійде, чи може це свідчити про початок кінця війни в Україні?
Так, я бачу, що це буде, буде вже ознакою того, що війна е, припиниться у нас.
Тобто, як такий собі передвісник війн-, закінчення війни.
Але, е, але ще поступово буде Путін переводити у нас війну в стан, стан заморозки війни. Він буде це робити до двадцять сьомого — двадцять восьмого року.
А Україна піде на територіальні поступки?
Ну, Україна не виведе ні звідки своїх військ, але і не буде вимагати повернення того, що вже захоплено прямо зараз.
От ви сказали про дві тисячі двадцять сьомий рік. Алла Пугачова натякнула на масштабні події в дві тисячі двадцять сьомому. Цитую: «У мене є чуйка, я знаю, що буде далі, але не маю права говорити. Давайте доживемо до дві тисячі двадцять сьомого року. Запам'ятайте цей рік». Чи пов'язано це із замороженням війни, про яке ви кажете? І чому саме в дві тисячі двадцять сьомому році?
Ну, я бачу ж так, що е, це саме про замороження війни вона говорила. Чому двадцять сьомий рік? Е, тому що до цього часу Путіну тре-, треба ж час на те, щоб захопити Донеччину. Це важка задача.
Звідки взагалі у пані Алли може бути інформація про майбутні події? Це гроші, впливові знайомі, астрологія чи магія? Чи все ж таки вона там щось знає, відчуває?
Це однозначно магія, і це я бачу розмови з впливовими особами Р Ф.
Чи правда, що в її роду були відьми?
Ну, я бачу, що так.
А в неї є якийсь особливий дар передбачення?
Є. Ось цей дар. Аркан закохані.
Мгм. Ми чомусь не Так от чому пані Алла настільки талановита.
Демон тримає кубики в руках.
<laughs> Все це магія насправді. Ви знаєте, пане,
Вона, е, у неї є справді сила від е, м, бесов русского чернокнижия. Це є таке нап- направлення е, російської чорної магії.
ви погоджуєтесь з тим, що ви погоджуєтесь з тим, що всі жінки відьми і мають певну силу?
Русское чернокнижие. Е, ну, дивіться, м, не можу сказати про всіх. Ну, у багатьох є сила, звичайно. У багатьох є здібності, сила. Але м, не всіх сили нада- наділили тим, щоб мати цю силу.
В комусь є сила, але вона не розкрита. І може не розкритись за все життя. По тій причині, що людина кармічно щось в боргу була, чи є, чи ще по якихось причинах.
Дуже цікава тема для обговорення, але я думаю, що ми це залишимо для іншого етеру. А зараз хотіла б, хотілося б з вами поговорити е, про Трампа. Власне, наступна новина. Мені доведеться втрутитися у війну між Україною та Росією. Пан Трамп, цитую його, інші висловлювання також вам прочитаю. Ситуація між Зеленським і Путіним настільки напружена, що вони не можуть навіть розмовляти. Трамп не виключив проведення переговорів або саміту і зазначив, що йому, ймовірно, доведеться особисто втрутитися. Він підкреслив, що хоче жорсткіших санкцій від Європи та виступає проти закупівлі нею російської нафти. Чого очікувати від Дональда Трампа на момент тут і зараз?
Я ж просто його прокляв. Ви, мабуть, цю історію ще не знаєте. Можете у глядачів попитати. Півроку назад його прокляв. Це він і верзе таку херню.
Та воно і видно.
Ой, це пусті слова, за якими взагалі нічого, нічого не стоїть. І е, він не збирається ні з ким говорити, нічого він не збирається робити. Тобто випадає отак.
Тобто, як то кажуть, говорили, балакали, сіли і заплакали. Пусті обіцянки, пусті слова і жодних дій.
Саме так. Так.
Як насправді він відреагував на ситуацію з Польщею?
Він ніяк не реагував, тому що він про це вже домовився з Путіним і віддав йому Польщу, країни Балтії, Німеччину в обмін на те, щоб Путін заморозив війну в Україні за його президентської каденції.
Угу. Тобто там вже завчасно все було вирішено.
Так.
Чи зміниться ситуація щось у позиції Штатів щодо Росії?
Я бачу, що поки що радикальних змін не відбудеться. Відбудеться, в принципі, те, що він як між, між Росією та Україною стоїть, і тобто Україні будуть продавати зброю, з Росією будуть ділити світ і так далі. Тобто я бачу, що він не буде обирати когось, когось, а він буде намагатись усидіти на всіх стульях.
Десь ми це вже бачили і бачимо кожного дня. В серпні мережею дуже ширилися фотографії Дональда Трампа з синцями на руках. Потім з'явилася інформація про те, що нібито він хворий. Чи справді у Трампа був інсульт?
Так, у Трампа був інсульт, і знову ж таки це все йде по моєму сценарію, по моєму прокляттю, по моїй матриці, яку я переписав Трампу. Я його прокляв ритуально з третього по шосте березня двадцять п'ятого року, заявив про це публічно, медійно в Ютубі, що, ну, що він буде знищений. Це була моя реакція на овальний кабінет і на те, що вони робили з Зеленським двадцять восьмого лютого. І е, тим паче нещодавно там була річниця вторгнення і все таке. І е, окрім того, я, я йому зробив на те, щоб він е, достроково припинив повноваження президента США і щоб він здох. Так що будемо бачити, протягом трьох років він помре.
Ви небезпечна людина, пане Веліаре. З вами не можна сваритися.
Ну, буває і таке.
Але, але ніхто й не планував. <laughs> До речі, моє наступне, моє наступне запитання було пов'язано якраз з тим, про що ви раніше вже сказали, про те, що е, пан Трамп помре.
Ага.
Чи відчуваєте ви смерть Трампа або іншого президента, високопосадовця, до кінця двадцять п'ятого року? Можливо, от настільки ваш прокльон був потужним.
Ну, скоро Байден помре. А Трамп... По Трампу ще, ще треба працювати. Тобто, воно ж так здається, що зробити на смерть, це отак от по щелчку, да, чи там по цьому. Це треба людину контролювати, треба оновлювати. От пережив він інсульт, на нього треба ще доробити, щоб йому ще гірше стало і так далі. Ну, але я цим всім займаюся. Це кропітка робота і гарна порча на смерть, вона робиться десь від, від року до трьох.
Плани люблять тишу.
В залежності від того, як, яка людина. Якщо це людина політичний діяч світового масштабу, то, звичайно, що треба три роки. Ну, ну, ми вже за півроку досягли результат певний. Так що два з половиною ще почекати і все.
Сподіваюся, українцям доведеться чекати менше до закінчення війни. Окей, під завершення нашого з вами сьогоднішнього ефіру я би хотіла зачепити тему лінії фронту, поговорити про Куп'янськ, про те, що відбувалося цими вихідними там. Чи дійсно, я нагадаю нашим глядачам, що росіяни залізли через трубопровід, ну і, власне, існує, знову ж таки, чимало було новин про те, що росіяни ніби там вже в Куп'янську. Давайте глянемо, чи дійсно, що росіяни зайшли в Куп'янськ?
Ну, я бачу так, що росіяни, росіяни е, е, намагались зайти в Куп'янськ, але вони в центр міста не зайшли. Вони продовжують, а, продовжують сражатись в, ну, на, на, окра... на окраїнах города, на околицях міста, так.
На околицях. Угу.
Я бачу, що вони там е, навіть не закріпились на околицях, тому, тому якось так. Ми будемо тримати Куп'янськ до кінця двадцять п'ятого року.
А яким буде розвиток наші сили?
Так.
Дай Боже. Е, ще питаннячко під завершення ефіру. Куп'янськ зливають місцеві жителі чи ні?
Я бачу, що немає місцевих жителів майже. І ті, хто є, не зливають.
Сподіваюся, що так далі і буде. Пане Веліаре, хочу вам подякувати за сьогоднішній надцікавий, надпотужний, я б навіть сказала, ефір. Дякую, що були з нами. Рада буду вас бачити ще.
Дякую. До наступних зустрічей.
Обов'язково до наступних зустрічей. Друзі, вас хочу традиційно закликати підписатися на наш канал, поставити вподобайку під цим відео і обов'язково долучатися до обговорення в коментарях. Обов'язково пишіть питання, відповіді на які би хотіли почути в наступних випусках. Ну і не забувайте клікати на дзвіночок, щоб не пропускати жодних з наших надпотужних, надцікавих інтерв'ю. І обов'язково закликаю так само підписуйтесь на канали та сторінки Мага Веліара.